Губки для миття посуду, засоби особистої гігієни, кухонні рушники та одяг. Такі сюрпризи дістають з труб комунальники, коли виїжджають на виклик щодо засмічення каналізації. Чергова заявка надійшла з Дніпровського району, де забилась мережа через ганчірку. На місце виїхала аварійна служба, яка пробила засмічення механічним способом. Комунальники розповідають, найчастіше люди викидають вологі серветки, які не розчиняються у воді, а від ваги осідають на дно і забивають каналізацію. Ще одна проблема – сміття з пилососа, що також не слід викидати до комунікацій.
Арбузные корочки, рыбьи головы, виноградные грозди. Вот эти. Це можна цілий музей зібрати, що люди викидують в унітаз. Бувають жировики, це коли люди миють посуд миючими засобами, а які в холодній воді розчиняють жир, сковородки там чи де, що вони миють, а потім йде реакція, вони коксуються і збиваються в таке біле каміння, яке теж застряє в трубах і приходиться пробивати механічним способом. У нас є проволока, така стальна, рояльна називається, або така гідравлічна високого тиску установка, яка з допомогою високого тиску розбиває, руйнує оті ці пробки.
Подібні аварії можуть призвести до затоплення сантехніки, підвалів або до витоку на дорогу. На прочищення мереж водоканал отримує щодня до 10 заявок. Комунальники закликають мешканців багатоквартирних будинків не викидати сміття та інший непотріб, що може засмітити або забити стоки.
Аварійна ситуація та засмічення відбувається з вини мешканців квартир, які викидають різні неприпустимі відходи в систему каналізації, чим призводить до затоплення підвалів та витіку каналізації назовні. Люди думають, що унітаз – це сміттєвий бак, і кидають різні вологі серветки, средства лічної гігієни, остатки їжі. Це все неприпустимо.